Мені приємно знову цей ранок привітати всіх, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Побажати вам доброго ранку, побажати вам мирного неба і гарного дня. Разом з вами я дякую Богові за цей день життя і дякую особливо Богові за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. І так жалкую, що в нас не вистачає інколи віри, щоби повірити цим обітницям і здобути перемогу. Пам'ятайте, що в останній день, коли повернеться Ісус, багато людей будуть неспасенними. І що цікаво, хто буде судити їх? І ось у Євангелії від Матвія у 12 розділі, у 37 вірші ми читаємо. «Бо за словами своїми будеш оправданий, і за словами своїми будеш осуджений». Цікаво, що Бог дав кожній людині талант мови, щоб удосконалювати його для нього. Це дуже важлива довіра. Нехай наші слова несуть у собі життя, указуючи іншим на Спасителя. Нехай вони несуть сонячне світло, а не темряву, гармонію, а не ворожнечу. Не вимовляйте нічого, чого не наважилися б вимовити у присутності Ісуса та ангелів. Не кажіть слів, які можуть викликати розбрат у чиємусь серці. Яке б роздратування ви не відчували, утримайтеся від необачних слів. Якщо ви уподібнитесь до Христа в мові та вчинках, оточуючі вас люди отримають благословення від спілкування з вами. Праведні слова та вчинки справляють сильніший вплив до добра, ніж усі промови і проповіді. Будемо ж остерігатися слів, які викликають занепад духу. Твердо вирішимо ніколи не брати участь у лихомовстві та лихослів'ї. І у нашому повсякденному житті перестанемо насаджувати насіння сумніву. Будемо остерігатися плекати невір'я та висловлювати його іншим. А почнемо дисциплінувати мову, завжди пам'ятаючи, що домогтися цього можна, тільки дисциплінуючи розум, бо чим переповнене серце, те промовляють уста. Навчитися стримувати язик ми зможемо тільки з допомогою Христа.
Яке перетворення відбулося б у цьому світі, якби люди в наш час наслідували приклад Христа в словах? Характер людини можна досить чітко визначити з її розмови. І ось у приповістках у 17 розділі 9 вірші ми читаємо: «Хто провину прощає, той шукає дружби, а хто про неї нагадує, той друга віддаляє». Псалмист запитує: Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить, і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком, і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Коли хтось приходить до вас з плітками про ближнього, вам слід відмовитися слухати їх. Ви повинні запитати його: ти уже обговорив це питання з тим, кого це стосується? Скажіть йому, що він повинен керуватися біблійним правилом, піти спочатку до цього ближнього та з любов'ю поговорити з ним наодинці про його провину. Якби всі виконували Божі вказівки, пліткам не давала б волі. Зустрічаючись з людьми чи сусідами, говоріть про прекрасну любов Ісуса. Радійте Його заступницькому служінню заради грішної людини. Розповідайте своїм друзям про те, як ви любите їхні душі, бо вони викуплені кров'ю Христа. Нехай не буде так, щоб ми робили шлях інших стомлених подорожніх ще важчим, перебільшуючи їхні помилки і судячи їхні вчинки. Нехай допоможе нам Бог вимовляти слова розради, надії та мужності, щоби підбадьорити самотніх, які втратили мужність і помилилися. Коли вас відвідує спокуса говорити необачно, будьте напоготові. Якщо хтось приходить до вас зі словами критики на адресу одного з Божих дітей або будь-кого, зачиніть свій слух і не прислухайтеся до жодного такого слова. Якщо вам грублять, ніколи не відповідайте тим же. Не говоріть ні слова. Коли вас провокують, пам'ятайте, що мовчання – це красномовство. Мовчання є найбільшим докором для тих, хто любить чіплятися, і для роздратованої людини. Ми повинні поставити собі за мету по можливості наповнити наше життя усілякою приємністю і творити всіляке добро оточуючим.
Добрі слова ніколи не пропадають марно. Ісус відзначає їх так, немов вони були сказані Йому самому. Сійте насіння добра, любові та ніжності, а вони розквітнуть і принесуть плід. Слово ваше нехай завжди буде ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати. Талант мови був даний, щоби приносити всім користь. Приємні, радісні слова коштують не більше, ніж неприємні та похмурі. Різкі слова ранять і пригнічують душу. У цьому житті кожному доводиться боротися з труднощами. Кожний зустрічається з образами та розчаруваннями. Тож невже замість сонячного світла ми вноситимемо морок у життя тих, з ким спілкуємося? Невже не будемо говорити слів підтримки та благословення? Такі слова, безперечно, послужать благословенням і для нас, і для тих, кому будуть сказані. День у день ми сіємо насіння для майбутніх жнив. Ми повинні бути вкрай обережними в тому, що сіємо і своїми словами. Ми часто забуваємо, що сказані необережно слова, але ці слова принесуть урожай, добрий чи поганий. Посійте одне недобре, грубе слово, і це насіння, знайшовши ґрунт в умах слухачів, проросте і принесе плід за родом своїм. Посійте одне насіння христоподібними, ніжними, добрими словами, і вони принесуть вам благу віддачу. Будемо ж стежити за собою, щоб вам вимовляти слова не прокляття, а благословення. Якщо ми посіємо пшеницю, то й пожнемо пшеницю. Якщо посіємо кукіль, пожнемо кукіль. І цей урожай буде явним і рясним. Не обманюйтесь, Бог осміяним бути не може, бо що лише людина посіє, те і пожне. Урожай обов'язково буде. Йому ніщо не зашкодить. Бог закликає своїх дітей бути обережними в словах. Я хочу молитися разом з вами, щоби ми набули тієї сили в Господа і щоб знали, коли, що, де і як говорити.
Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоб подякувати щиро за Твою безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, і за всі великі благословення неба, які Ти даруєш нам, Господи, на цій землі, бо Ти хочеш узяти всі наші гріхи і віддати нам свою праведність, щоб ми могли бути з Тобою. Ти навчаєш нас, що наш дух, душа і тіло мають бути неопоганеними. І сьогодні особливо, Господи, ми звернули увагу, яку роль відіграють слова у нашому житті. Тож благаємо Тебе, Господи, дай нам мудрості, щоб ці слова завжди були добрими, лагідними, щоб ці слова представляли Тебе, живого Бога, усім, з ким ми будемо спілкуватися. Наш дорогий Небесний Батько, змилосердися над нами, прощай нам, бо до сьогодні ми багато вже сказали недобрих слів, подумали багато недоброго і навіть учинили. Тому каємось і просимо прощення. Нехай Твоя милість і ласка буде з нами, нехай Дух Святий веде і керує, нехай Тобою буде благословенний наш край і наша країна. Ми все увіряємо в Твої руки і віримо, Господи, що Ти знаєш все, бачиш все, але ми продовжуємо просити в Тебе миру. І за все подяку заносимо тільки Тобі, живому Богу, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Слова – це цікавий інструмент, яким користуються люди. На превеликий жаль, цей інструмент буде використаний для того, щоб нанести глибше рани людині, але разом із тим, цим інструментом можна усе загладжувати, можна лікувати. Слова – це чудовий подарок Бога людству. Завдяки словам люди можуть спілкуватися, можуть висловлювати свої думки, можуть робити багато чого. І це завдяки словам. Все це чудово. Але Господь і застерігає нас, що за своїми словами ми будемо або оправдані, або осуджені. Отже, подумаємо, що ми промовляємо, які слова виходять із наших уст. Що відбувається, коли ми спілкуємось, як сприймають нас люди, що вони скажуть після того, коли ви залишите їх, що вони подумають про вас, про ваші слова. Слова наші будуть відкривати, чи вихована ми людина, чи ні. Тому нехай Господь допоможе, щоб наші слова були небесного походження, тільки лагідними і добрими. І це можливо, коли в серці живе Ісус, коли промовляє Він. Нехай Господь допоможе нам сьогодні прожити цей день разом із Ним. І з ким ми будемо спілкуватися, щоб це приносило благословення як їм, так і нам. Будьте благословені Господом. До побачення.